Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення, як Господь оздоровив мого сина. Десь в кінці грудня температура у нього була. Ну, 2 дні температура, нічого особливого, не кашляв, не сопляв, нічого не було, трошки горло поболіло. Після того почалися в нього вздохи. Це отак постійно, отако, таке враження, що дитина задихається. Ми вже до лікарів, я і слухати його, думала, може, коронавірус так дав ускладнення. Ну, не знаємо, нічого не допомагає, слухаємо, рентген робили, до кардіолога ходили, на шлунок перевірялися, УЗД робили, ну все тільки, що могли, вже перевірили, нічого не допомагає. Тут мені сестра нагадує, не знаю, чого вона мені нагадує, чому я сама не пам'ятала. Каже, піди до отця Олега на молитву, щось тут неясно. Я прийшла раз, другий, третій, дякую Господу Богу. Всі його вздохи припинилися, бо було дуже страшно. В мене таке враження було, що дитина просто задихнеться в один прекрасний момент, бо просто було дуже страшно насправді. І отець Олег молився, дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу за молитву. У нас вздохи припинилися і здорова дитина. Дякую.